Велика війна принесла великі виклики. До дві тисячі двадцять другого року Україна не мала масштабного досвіду повернення до роботи органів влади на території після тривалої окупації. Для того, щоб ефективно вирішувати задачі з реінтеграції, коли б вона не почалась, уже сьогодні треба формувати кадровий резерв. Йдеться про управлінців, які мають глибоко розуміти специфіку задач і потреби людей в громадах, що постраждали від дій ворога.
Ключове завдання, яке для нас поставив президент Зеленський, що нам потрібно розробити програму або програми, направлені на набір кадрів для деокупованих територій.
Підготувати фахівців з глибоким розумінням специфіки регіонів, які в різний час пройшли через окупацію. Ось мета Reintegration Management Program. Її за підтримки Офісу Президента спільно розробили Представництво Президента України в Автономній Республіці Крим та Бізнес-школа МІМ.
Програма, яка орієнтована на майбутнє, програма, яка орієнтована на знання, навички, на формування управлінської спільноти, яка буде відроджувати Україну на деокупованих територіях.
П'ять місяців інтенсивного онлайн-навчання, години дискусій і роботи в групах, розширення управлінських горизонтів та зміни у мисленні. Ось що дала слухачам Reintegration Management Program.
Це надасть можливість керівникам, що будуть задіяні після деокупації в реінтеграції цих територій, перш за все бути найбільш ефективними.
вісімдесят відсотків учасників програми родом з тих міст і сіл, які перебували або і сьогодні залишаються під контролем ворога. Через війну люди роз'їхалися по всій Україні, однак продовжують працювати з думкою про свою малу батьківщину, з бажанням повернутися до рідного дому.
Я, ну, бачу свою місію в тому, щоб а, зробити так, щоб люди е, змогли безконфліктно а, повернутися і могли мешкати далі в Мелітополі.
Слухачі програми розвивали навички управлінської психології, вивчали процеси та проектний менеджмент, слухали лекції від практиків, чинних та колишніх державних управлінців. Важлива складова – історичний екскурс у минуле окупованих регіонів. Усі ці знання стануть опорою для лідерів, що бачать себе у процесах реінтеграції та прагнуть.
Відбудувати нашу країну і побудувати нове середовище, в якому буде комфортно і всім жити, і буде розвивати сталий буде розвиток бізнесу.
Reintegration Management Program – це також і про спільноту однодумців та низку проєктів із відновлення, які учасники напрацювали і втілюватимуть разом у майбутньому. Програма стала можливою завдяки підтримці проекту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри ю сі бі ай».